Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. чотириста п'ять ударів по восьми містах та селах окупанти били по Запорізькій області. З ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Щербаки, Малу Токмачку та Новоданилівку. В лікарнях залишаються сімнадцять постраждалих внаслідок вчорашньої нічної ракетної атаки на Запоріжжя. Амбулаторно лікуються ще тридцять сім людей. Серед них двомісячний хлопчик, дитину вже виписали з лікарні. Загалом травмовано п'ятдесят чотири людини. Один чоловік загинув. Внаслідок обстрілу Запоріжжя надійшло сімсот тридцять три повідомлення про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. Комунальники продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки на Запоріжжя. Майже вісім з п'ятнадцяти тисяч споживачів, які залишились без електрики, сьогодні зранку знову зі світлом. Енергетики цілодобово працюють над відновленням електропостачання. Вдалося підключити і тепло для понад ста будинків. Окупанти намагались просунутись в районі Новодарівки. Перед штурмом по селу запустили каби. Сили оборони України відбили атаку. Також зафіксовано перекидання боєприпасів та техніки на Бердянському напрямку. Місцеві бачили колону вантажівок та дев'ять тягачів з панцерниками. Правда перемагає всіх – девіз зовнішньої розвідки України, яка сьогодні відзначає професійне свято. Розвідники добувають інформацію та передбачають дії ворога. Вітаємо та дякуємо за захист, сміливість та патріотизм. На Запоріжжі наші розвідники знищили російську радіолокаційну станцію «Гармонь», за допомогою якої окупанти виявляли та відстежували повітряні цілі. Українські бійці нанесли два удари. Перший пошкодив, другий знищив станцію, авто та технічний персонал. вісімсот літрів спиртного вилучили в прифронтовому селі Долинка Пологівського району. Незаконно продавала алкоголь п'ятдесятисемирічна жінка. Покарання буде штраф до тринадцяти з половиною тисяч гривень та конфіскація продукції. Майже сім тисяч екологічних злочинів росіян задокументували українські правоохоронці. Загальні збитки природі від обстрілів, пожеж та руйнувань інфраструктури наразі майже сімдесят три мільярди євро. Лише внаслідок нічного обстрілу Запоріжжя вчора було засмічено понад шість тисяч квадратних метрів, повідомили в Держекоінспекції. Нова посилена хвиля обшуків від окупантів в районі Токмака. Так звана військова поліція тероризує місцевих, перевіряють телефони, документи, навіть фотографують підошви на взутті. У Запоріжжі на пожежі загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Попередньо загорілась одна з кімнат будинку. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем під час куріння. В Мелітополі чиновниця-зрадниця залишила посаду. Мова про так звану в о міністра освіти і науки Тетяну Дубінську. До повномасштабного вторгнення вона викладала українську мову. Від початку Великої війни стала підрашисткою. Ким далі працюватиме колаборантка, невідомо, проте доля у всіх зрадників однакова. Майже сто мільйонів гривень на харчування школярів. Запорізька мерія проводить тендер. Серед основних вимог – постачання гарячої їжі в герметичній упаковці та одноразовому посуді, контроль якості продукції та врахування дієтичних потреб учнів. Кошти розраховані на дев'яносто два освітніх заклади.
У Запоріжжі продовжують навчати добровольців-рятувальників. Домедична допомога, як діяти на місцях прильотів. Від початку повномасштабки чотириста шістдесят два добровольці вже пройшли тренінги. Доєднатися можна, заповнивши форму на сайті регіонального управління Де Ес Ен Ес. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.